Всім привіт! З вами Настя, і ви потрапили на мій творчий канал. Вітаю вас з прийдешніми святами, вже Різдво пройшло, але ще попереду Новий рік. Я сподіваюся, що у нас усіх буде тиха ніч, тихий день. Проведемо цей день разом з сім'єю, разом з близькими. І я сподіваюся, все буде добре. Сьогодні ми побалакаємо про творчий конкурс. Багато хто просили в минулому відео, я й питала за це, чи треба робити більш детальне відео про творчий конкурс, про те, як він проходив, про більш детальну підготовку, яку я мала до цього конкурсу, і все таке інше. Ось, сьогодні відео саме про творчий конкурс. Тож, давайте розпочинати. Підписуйтесь на мене, щоб не пропускати більш детальні відео і взагалі влоги, те, як я малюю. Я сподіваюся, вам цікава ця інформація, тож приємного перегляду. Дещо не по темі, але я дуже хочу, щоб вам подобався мій контент, щоб в мене були підтримка та, можливо, якесь спонсорство від вас, якщо вам справді подобається те, що я роблю. Тож я маю свої сторінки з арт-аккаунтом в Instagram і на Buy Me a Coffee. Я намагаюсь публікувати усюди і завжди, тому якщо ви хочете побачити більш мого контенту, або стати спонсором, або просто мене підтримати лайком та коментарем, будь ласка, прошу в опис до відео, там є усі посилання. Підготовка. Про це я згадувала в минулому відео, тож якщо ви його не бачили, раджу подивитись, там узагальнена інформація про вступ до Львівської академії мистецтв. Якщо ви збираєтесь вступати, або, можливо, вам просто цікаво подивитись це відео, то прошу, ось тут буде посилання, переходьте та дивіться, потім повертайтесь до мене. Почала я підготовку десь в січні. Чому так вийшло? Тому що, я не знаю, у мене був цілий рік. Цілий рік на підготовку, але почала я готуватись в січні, і то десь в кінці. Але я так готувалась, знаєте, ну, типу, один скетч і ока Давида раз на 2 тижні. Ось якось так. І я думаю, що більшість художників мене зрозуміють, тому що якщо ти знаєш, що у тебе буде ще цілий рік на підготовку, ти завжди відкладаєш цю підготовку. Типу, та, ще цілий рік. Ні. Намалювала я око. Десь я тут прикріплю фотографію. Око, око як око, око Давида. Я готувалась поетапно. Почала малювати усі частини обличчя Давида: ніс, вухо, око і губи. Але ціле обличчя Давида я так і не намалювала, лише ось частинками. Тут є також, я вставлю фотографії, можете подивитись. Далі я перейшла вже до Сократа.
Я боялась малювати саме Сократа, тому що, як на мене, Сократ найскладніший з усіх голів, які будуть на творчому конкурсі. Це Гатамелат, Сократ та Софокл. У 2023 році був Сократ, Софокл та Гатамелат. Тут теж десь я вставлю фотографію ось цього першого скетчу, це навіть не назвеш рисунком, тому що це просто скетч в скетчбуці. Далі я потроху малювала теж Сократа, Софокла, Гатамелата, але, чесно кажучи, здається, Софокла я почала малювати в самому-самому кінці. Я вважала його самим найлегшим з усіх голів. Отже, досить говорити отже. А як розпочинати? Далі. Отож, справжню підготовку я почала лише за 2 місяці до творчого конкурсу. Ну, так завжди буває, ми це завжди знаємо, і я не буду про це казати, тому що мені соромно. Подання заяв на вступ до академій і вищих навчальних закладів. Я не дуже добре пам'ятаю дати, тому я зараз вам прочитаю з інформації, яка є в інтернеті. Отже, реєстрація особистих електронних кабінетів вступника розпочалася з 1 липня. Щоб зареєструвати особистий електронний кабінет, вступник має заповнити електронну форму в режимі онлайн. Саме через особистий електронний кабінет вступника можна буде подати заяву на вступ. Така можливість з'явиться 19 липня. Це все є в інтернеті, ви можете зайти почитати. Я не буду сильно розказувати вам про дати, тому що я сама їх вже не пам'ятаю, вже пройшло півроку, тож ви можете самі це прочитати. Ми самі обирали поток на творчий конкурс, на який ми збирались. Всього 4 потоки: 7, 10, 13 та 16 липня. Я зареєструвалась на перший поток 7 липня, і я вам раджу реєструватись на перші два потоки, бо на останніх, як на мене здається, викладачі вже трохи втомлені. Я не скажу, звісно, що вони погано оцінюють, ні, не дай Боже, просто, ну, люди, ми усі люди, ми втомлюємось. І дуже великий наплив студентів, і це дуже все втомлює, ну, ви самі розумієте, тому краще реєструйтесь за можливості, звісно, або на перший, або на другий потік. Повернемось трохи до підготовки, бо я забула уточнити з приводу композиції. Я почала готуватись теж до композиції десь взимку, і я реально готувалась, хоча я не знала, чи буду здавати її, тому що це графічний дизайн. А я на графічний дизайн не дуже й хотіла, але так, знаєте, щоб не ризикувати, бо я лише типу на ілюстрацію йду, а отут не пройду, а я б змогла пройти на ГЗ. Ні. Я передумала так робити, я не здавала композицію, просто до неї підготувалась. І, до речі, мені це допомогло досить, тому що у нас зараз основа дизайну, композиція, і трохи мені ця малесенька підготовка допомогла у більш швидкому розвитку на парах. Якщо ви навіть не збираєтесь здавати творчий конкурс композиції, все одно трохи підготуйтесь до вступу, вам краще буде. Це за композицію. І за рисунок під кінець оці 2 місяці, які я готувалася, у мене вже почали виходити нормальні голови. Якщо ви хочете побачити ці рисунки, вони є в минулому відео, тут посилання є. От, я там показую свої роботи. І щодо НМТ. НМТ?
НМТ, НМТ. І щодо НМТ, і щодо НМТ, і щодо НМТ. Я прочитаю вам інформацію, яку опублікували в офіціальному телеграм-чаті від ЛНАМ. На творчій спеціальності ви складаєте лише творчий конкурс і мотиваційний лист. НМТ на творчій спеціальності не потрібно. НМТ, здається, у ЛНАМ було наче тільки в арт-менеджмент, історію та культуру мистецтва. Щось, здається, тільки на ці, я не пам'ятаю. Можете подивитись на сайті, я можу залишити посилання внизу в описі, сайт офіційний Львівської академії мистецтв. Там є абсолютно вся інформація, до речі, порискайте, подивіться, там дуже цікаво, йдеться про кафедри, і я писала мотиваційний лист за допомогою цієї інформації про кафедри. Там дуже багато написано про викладачів, про сам процес освітніх програм, і це можна дуже добре вжити у мотиваційному листі. Дуже важливі критерії написання мотиваційного листа – це написати його, це перше. І друге – це перевірити його разів 30. Нас зібрали на 8-му на площі академії. Тоді був дуже сильний дощ, прям лило жах. І слава Богу, що у мене був величезний скетчбук, а другого формату, я його з собою взяла і несла там папір. Чому я так багато взяла паперу? Типу, це був абсолютно новий скетчбук, а другого формату. Я його несла з собою, тому що я трохи вирішила побарижити, і у мене купляли папір студенти, у яких або намок папір під дощем тоді, або вони мені раніше писали, казали, що хочуть купити. Тому що або це у мене була така проблема, або це в цьому році, або це завжди таке було, що знайти ватман А другого формату було дуже складно. Рисунок мався бути папір формату А2 і композиція, якщо вам цікаво, папір формату А3. В офіційному, знову ж таки, телеграм-чаті ЛНАМ є дуже чудова презентація з усіма, взагалі, з усіма деталями, які можуть у вас виникнути, і питаннями, які можуть у вас виникнути під час підготовки і вступу до Львівської академії мистецтв, тому що тут написано абсолютно все. І дуже багато людей запитувало по 1000 разів в тому ж чаті. Ой, ці самі питання. І мені було дуже шкода тих, хто це все організовував і написав це все тут. Ну, люди, може, читати не вміють добре, вибачте. <clears throat> Значить, про що я? Про папір, та, а другий формат. Коротше, принесла я величезний скетчбук другого формату. Оцей дощ я спочатку його зненавиділа, тому що дуже сильно лило, дуже. І навіть з тим моїм скетчбуком він міг спокійно намокнути, промокнути, я була вся мокра. Ми стояли десь годину, може навіть півтори, на вулиці, на площі, поки нас запустять всередину. Добре, що там між корпусами є перехід, і можна було під ним сховатись, щоб на тебе не лило. Нас запустили нарешті, нарешті в академію. Перед цим попросили поділитись по 8 людей.
Я поділилася зі своїми знайомими. Нас запустили в академію, проштампували нам папір, повели нас в аудиторії наші, зайшли, прочитали завдання. До речі, в цей час я пішла в туалет, там нікого не було, і потім я виходжу з туалету, і там ще зачитують завдання, зачитала, я нічого не поняла, і все. Типу, добре, що мої знайомі сказали мені, що треба було робити. В принципі, я це завдання вже знала, тому що усі завдання, які можуть бути написані на сайті академії, або тут в презентації, наче, та, тут теж щось таке було. У вас є 6 академічних годин, це десь 5 реальних годин. Якщо одна година 45 хвилин, то можете порахувати. Прочитали завдання, вийшли, все. Нас залишили досить на довгий час. Десь через 1,5 години тільки зайшла дівчинка, спитала, чи поклали ми телефони, тому що, типу, з телефонами не можна, але про це наче всі забули, і я й не користувалась, насправді. Ніхто з нас там в аудиторії цим телефоном не користувався. Фотографувати теж не можна було, хоча у мене було купа можливостей, але я не фоткала, ну, типу, якщо не можна, то я не буду. Ще коли нам штампували роботи, ми обирали, тягнучи якийсь білетик, типу, з головою. Ми витягнули Гатамелата, і, до речі, я зраділа, тому що добре, що не Сократ. Я закінчила роботу, майже, да, вже тоді пройшло 100% 6 академічних годин. Я пішла додому. На цьому творчий конкурс закінчився. Типу, до нас декілька разів заходили, там, дивилися, що ми робимо, ну і все. З інших історій, з інших знайомих, я чула, що у них прямо в аудиторії стояли охоронці, як мені хтось сказав, ну це наче дивно звучить, але просто, може, люди стояли і стежили за ними, як вони малюють. Я хотіла взяти свої навушники, але не брала, а так би слухала музику. Там просто можна було, наприклад, покласти телефон, ми їх клали біля голови туди, подалі. І люди включали навушники, слухали музику. Ну, я не взяла навушники. Це, до речі, мінус трохи. Якщо казати трохи про лайфхак, де ставати в аудиторії. Там природне світло, запам'ятайте, не знаю, як на композиції. В рисунковій аудиторії у нас було природне світло, ламп не було. Я забігла в аудиторію, знаючи, що хочу взяти 3 четверті, майже перша, встала якраз на 3 четверті, але зрозуміла, що немає лампи, немає освітлення, і у мене вся голова тупо темна, тупо чорна, і тільки-тільки рефлекс з вікна б'є ось тут на щоку. Це було реально помилкою, тому що я могла б встати з іншої сторони, де світить світло, але я так забігла, ух, 3 четверті, 3 четверті, я зайняла, ні, ніфіга. Але я якось набрала 188 балів, тому я бажаю вам набрати ваші всі 200. До речі, в цьому році Максимальний бал з усього рисунку, типу, який здавали взагалі на кафедрі графічного дизайну, 193 бали. Це максимальний бал з рисунку. От на композиції там був жах, там було стільки двохсотників, що ну то просто. Далі ви просто очікуєте свої бали, очікуєте вступу, тому що ви вступите, я в вас вірю. Якщо ви вступаєте, дякую вам за перегляд. Скоро зроблю цікавеньке таке, мабуть, коротке вийде відео, але все ж таки про кафедру ілюстрації та медіадизайн, саме туди, куди я вступила. Хочу вам показати, що ми робимо взагалі всю цю кафедру, всіх цих людей. За 4 місяці я отримала дуже багато нового взагалі, чого я ніколи не отримувала у своєму житті. Тому я раджу вам вступати <laughs> на художників. Треба розвивати культуру і мистецтво нашої країни. Ми переможемо! Дякую!